Росії після перемоги на президентських виборах у США Дональда Трампа заявили, що будуть працювати з новою американською адміністрацією, жорстко відстоюючи російські національні інтереси, так звані, і досягаючи усіх поставлених цілей у війні. Про це йдеться у заяві МЗС Росії, оприлюдненій у середу. Повідомляє «Європейська правда». У МЗС Росії сказали, що перемога Трампа відображає невдоволення американців адміністрацією Джо Байдена та передвиборчою програмою Демократичної партії. Там заявили, що Трамп переміг попри пропагандистську кампанію, розв'язану проти нього демократами. Однак це не скасовує глибокого громадянського розколу в США. Росія разом з тим не має ілюзій щодо обраного американського президента, який у Росії добре відомий.
Керівна в Сполучених Штатах Америки політична еліта, незалежно від партійної приналежності, дотримується антиросійських установок і лінії на стримування Москви.